Вітаю вас також.
Давайте почнемо із все ж таки ось цього Лукашенка, його, ну, після того, що він наговорив минулого тижня, то людиною взагалі його, якщо чесно, називати не хочеться, не те, що якимось самопроголошеним президентом чи ще чимось, він же самопроголошена людина. А якщо ми будемо ось про це говорити, то ми теж бачимо, що ізгої вже не ізольовані. Вони їздять один до одного, вони обмінюються своїми, ну от як можна повчитися в Ірану, як обходити санкції, як з цим жити велику кількість десятків років. Ну і все в них, в принципі, нормально. Про що, в принципі, ось це свідчить зараз? Оце Китай, Іран, Індія дещо відділяється, бо хоча б там про стелю цін на нафту, ну все ж таки йде за західним світом. Що ми бачимо зараз?
Ну, хочеться сказати, що формується на наших очах союз аутсайдерів, <laughs> так, вигнанців. Ну, а якщо серйозно, ну, тобто це вдала, до речі, метафора. Якщо серйозно, то насправді, мені здається, Лукашенко переслідує декілька цілей. Ну, коли б він їздив у Китай, у мене складалось враження, що, можливо, окрім того, що він домовлявся там про якісь додаткові поставки, які потім могли б іти до Росії, ми це розуміємо, що цей момент може бути присутній. Але я не виключаю, що він домовлявся з Сі Цзіньпінем, в тому числі, щоб той впливав на Путіна, і Білорусь, зрештою, не вступила в активну фазу війни проти України. Да? Тобто, тому що у кого у кого, але у Сі Цзіньпіня точно вплив на Путіна є. І я не виключаю, що, можливо, там були певні домовленості між Лукашенко і Сі Цзіньпінем, тому що, нагадаю, що якраз Китайська Народна Республіка десятки мільярдів доларів вклала в Білорусь. Я не думаю, що вона через санкції дуже б хотіла, щоб ці десятки мільярдів опинилися під таким же санкційним тиском, під яким зараз знаходиться Російська Федерація. З приводу Ірану, тут і вигнанці, спроба вигнанців об'єднуватися. Я не виключаю, що тут справді може бути історія, щоб щось поставляти через Іран, ну тобто з Ірану в Білорусь, а далі в Росію, якісь обходити моменти. Але ключовий тут момент все ж таки, мені здається, глобально, це остання активізація Китаю. І тут є декілька причин, на мою думку. По-перше, Китай не хоче потрапити теж під горнило західних санкцій. А я нагадаю, що оцей китайський так званий пункти, це його складно назвати мирним планом, але просто пункти, вони з'явилися тоді, коли західні пресі почали активно писати про потенційний продаж Китаєм зброї. Ну, знов таки, тут можна просто, знаєте, повторити слова Давіда Арахамії, що якби Китай реально хотів якогось мирного плану, просто російським військам можна забрати з території України і, власне кажучи, цей пункт номер один ми можемо обмежитись пунктом про суверенітет. Останні розмови про візит Сі Цзіньпіня до Москви, як на мене, це більше відповідає інтересам наразі Російської Федерації, бо вона знаходиться зараз під санкціями, і їй би дуже хотілося, щоб Сі Цзіньпін показав, ну, знаєте, таку от пряму прив'язку, бо в Росії це трактували як пряму підтримку Китаю з боку, ну, тобто Росії з боку Китаю. Але мені здається, що Сам факт того, що Сі Цзіньпін, помітьте, він, ну, і у Пєскова сьогодні заявили, що вони поки що не володіють інформацією про конкретний час візиту Сі Цзіньпіня. Я думаю, що це показником того є, що скоріше поки що ще це не домовлено. Китай прийде тоді, коли буде йому вигідно. А з приводу можливого розмови з Володимиром Зеленським, то так, Китай стає активніше в дипломатичному фронті. Ми це побачили на минулому тижні, коли Китаю вдалося домовити між собою Іран і Саудівську Аравію. І це насправді тим самим Китай показав, що він, окрім такого економічного впливу, може застосовувати певні дипломатичні інструменти. Я думаю, що нам потрібно насправді користатися з тих моментів, що Китай хоче тепер виступити в якійсь дипломатичній площині, і тим самим у нього є ключі щодо впливу на Путіна. Можливо, нам, знаєте, що тут ще потрібно зробити? У нас поки що немає посла України в Китайській Народній Республіці. Можливо, було б дуже непогано в цій умовах такої активізації Китаю, коли Китай намагається показати себе нібито надсхватка і так далі, можливо, було б дуже непогано призначити цього посла.
Тобто ви не бачите того, що рухи, і дії, і висловлювання, які зараз робить Китай, вони, власне, спрямовані проти України. Вони більше спрямовані проти США, так? І проти США, проти Європи.
Абсолютно вірно, ви абсолютно праві, абсолютно.
І
І дивіться, і Китай, він не хоче бути в союзі ізгоїв. <laughs> От в цьому. Він не хоче там знаходитись. До речі, як Індія теж. Помітьте, що коли з нею поговорив пан Блінкен, то ми да, і Сполучені Штати Америки, то вони переконали і дотримуватись цієї стелі $60. Більш того, помітьте на дрейф Туреччини, який теж почався після візиту пана Блінкена, і одразу окремі експортні позиції Туреччина почала закривати, хоча до цього дозволяла, да, товарам проходити в Росію. Тобто я до чого веду, що бути в союзі ізгоєм навіть ці країни, які мають свої складні стосунки з Заходом, вони не хочуть. І нам потрібно цим користатися. Китай не хоче бути під санкціями американськими. Він зав'язаний на американський ринок. Тобто російський ринок йому жодним чином не зможе заповнити ті лакуни, які виникнуть через санкції американські.
Ну і, власне, якщо говорити ось про це, ну, насправді для українців також потрібно це пояснювати, так, що в цій ситуації Україна не пуп землі.
Так, абсолютно вірно.
От просто тут треба бачити, і це в даній ситуації навіть для нас, мабуть, вигідно, так як і ви зараз кажете.
Так.
Ну, а щодо Заходу і щодо США, ми знову ж таки бачили ось ця стаття, яка вже зараз під гучним таким заголовком з'явилася, про те, чи означає ось ці всі протистояння початок Третьої світової війни. Звісно, там в самій статті все значно згладженіше виглядає, тобто Автори переконують, що цього немає. Я просто не пам'ятаю, чи це The Economist писали, чи хтось інший, тому зараз не називаю видання, не запам'ятала, на жаль. Ну і, власне, якщо ми ось будемо розглядати так само, як автор це, щодо того, що ось Тайвань знову ж таки зараз, і ця активізація, вони просять, дайте нам зброю наперед, не так, як ви зробили з Україною, коли вже було занадто пізно. Все це зараз відбувається. Ви бачите щось, що може свідчити про початок Третьої світової війни? Бо нам, українцям, вже, мабуть, ми вже в війні. Що нам вже втрачати, що нам вже чекати від ось цього всього? Як до цього всього ставитися зараз? Чи бачите якісь такі паростки?
Ви знаєте, я б це назвав навіть не Третя світова війна, я б це назвав гарячий мир. От ми насправді знаходимо ситуацію гарячого миру, коли наша країна на собі відчуває в контексті російсько-української війни, це найбільша війна в Європі після 1945 року. І добре, що є така увага, наприклад, з боку Заходу до цього. Але факт залишається фактом, що в цілому світ вступив в епоху турбулентності. В тому числі це може бути пов'язано з економічними зсувами, які відбуваються в світі. І якщо говорити про можливий, наприклад, початок якогось великого конфлікту в інших точках, то це не виключено. От давайте чесно скажемо, і я чесно скажу, Росія в цьому була б дуже зацікавлена. Наприклад, напруження або посилення напруження між Іраном і Ізраїлем. Та, я нагадаю, що на минулому тижні теж з'являлася така інформація, що Ізраїль може почати військову операцію в Ірану щодо їх ядерної програми, або посилення ситуації навколо Тайваню. Хоча мені здається, що от якраз ситуація з нами, вона Китаю показує, що Захід так просто не відпустить цю історію з Тайванем, що якщо Китай будуть вважати, що військовим плані вони можуть це зробити, то так не вийде. І помітьте, що з приводу Тайваню Захід зараз займає позицію, це називається стратегічної невизначеності. Коли у американських посадовців питають, чи спрямують вони американські війська до Тайваню, вони говорять, і ми не будемо казати ні так, ні ні. Подивитись. Тобто тим самим у Китая формується відчуття того, що, власне кажучи, може бути різна ситуація от з приводу Тайваню. Тому я думаю, що от поки що ми знаходимося у цій ситуації гарячого миру, і ми тут справді є на передовій в підтримці світу, який побудований на правилах. Важливо, щоб Захід, до речі, теж цей фокус не втрачав уваги і про це не забував, тому що мені здається, що все ж таки західні країни могли б нам допомагати більше.